Декілька запитань нашим менеджерам. Денис, Ford Fusion плагін гібрид чи Ford Fusion 2.5?
Ford Fusion 2.5.
Чому?
Ну, дивись, у плагін гібрида батарея йде в багажнику, тобто місця для якоїсь поклажі в автомобілі, по суті, майже немає. Ford Fusion плагін гібрид класно просто використовувати там, я не знаю, під таксі або просто покататися по місту. Якщо кудись їхати, наприклад, в ту саму Одесу, потрібен багажник, а якщо ви тим паче з дружиною, там багато речей, багато сумок, багажник потрібен буде. Ну і в принципі на Ford Fusion обичний 2.5 можна спокійно поставити газове обладнання і економити на цьому пальне. Тому лайк за Ford Fusion звичайний.
Дуже дякую за відповідь. Міша? Работаєш?
Работаем.
Як тобі мій мікрофончик?
Бомба.
Міша, в тебе ж є права?
Права є.
Тобто ти вчив правила дорожнього руху?
Вчив.
Що означає знак трикутник, в якому всередині знак оклику?
Уступи дорогу дураку.
І тут ми всі поняли, що Міша правила дорожнього руху не вчив. Дмитро.
Я коли здавав на водійські права, більшості з нашої аудиторії ще навіть не народилось.
Добре, тоді скажи нам, BMW X5 чи Audi Q5?
Звичайно, Mercedes GLE.
Чого?
Тому що BMW і Audi – це нижче класом, ніж Mercedes.
Вечір понеділка, в офісі кипить робота, я навіть не можу поспілкуватися зі всіма менеджерами. І в нас є Денис. Зараз ми в нього дізнаємось. Денис, ти вчив правила дорожнього руху? Денис, що означає трикутник, знак трикутник, в якому всередині знак оклику?
Я підбираю Volvo XC60 25-го года.
Я купую машини, я не їжджу.
Да, я купую машини, я не їжджу на них.
Коротше, ніхто з них не вчив правила. Коротше, люди, мораль такова. Вчіть правила дорожнього руху, машина клас, комплектація клас. Всім гарного робочого тижня. BNC Auto Logistics, ми на зв'язку, але мікрофон у мене топ.